Всім доброго вечора. Близяться вже новорічні та різдвяні свята. Святий Миколай скоро на оленях приїде до вас на своїх санях, привезе гору подарунків, а також побажає вам всього найкращого в новому році. Ну от, наш тигр вирішив поздравити вас з Новим роком, а також Різдвом. Надів бабочку, нарядився. Ось взяв навіть прищепки кольорові, щоб було на чому прищеплювати вам подарунки. Скоро всі почнуть приносити ялинки в хату, прикрашати свої кімнати, збирати новорічні столи. Як завжди, почнуться новорічні закупи. Всі зберуть своїх найближчих біля себе. Новорічні та різдвяні свята завжди приносили радість всім людям. І в цей період повинні збуватися різні дива. Перше диво, яке повинно статися, це мирне небо над нашими головами. Тобто в Новий рік повинні закінчуватися всі війни і всі дружно повинні сідати за новорічний стіл. Вийти на двір. Добре, коли вже засніжить, можна кататися на лижах, на санях і робити всякі цікаві речі на снігу. Хто ліпить сніговиків, хто ліпить цілі замки із снігу, хто любить виготовляти справжні архітектурні шедеври. Ну а традиційно в новорічні свята дуже багато людей прикрашають свої ялинки. В цьому році можна прикрасити ялинки багато чим. Але я б посовітував прикрасити вашу ялинку голубами миру. Тобто на ялинку обов'язково причепіть, окрім основних ваших прикрас, причепіть голуба миру. І цей голуб принесе нам в новому році, я думаю, мирне небо над головою. Всім потрібно, щоб був мир. І тоді свята дійсно будуть святами. Якщо в цьому році люди дружно всі сядуть за новорічний стіл І їм сповістять дуже хорошу новину, що настав мир, то це реально буде саме справжнє свято за багато років. І тоді, звісно, всіх будуть дійсно радувати подарунки від Святого Миколая, а також всі будуть раді цьому святові, як ніколи. Я думаю, що так воно й буде. Всіх з прийдешніми святами, і я надію, що голуб миру принесе нам мир в країні.